Я знаю, що на той момент ви не були одружені, а вже влітку, здається, так, розписалися з дружиною.
Е, так, це трапилося саме в клініці, вже коли мене перевезли із Дніпра у Вінницю, я був в міській лікарні в Вінниці, і вже там прийняв таке рішення, спершу зробив пропозицію, а через місяць і одружилися.
Е, я перепрошую наперед за таке питання, що лізу в особисте життя.
Угу.
Однак, надивившись раніше фільмів про війну, дуже часто чоловіки закриваються в собі і думають, що їх більше дівчата так любити не будуть, як любили. У вас були такі думки?
Е, чи, е, якщо бути чесним, то так, при, проскакували. Але моя дівчина, моя тепер дружина, вона показала все з точністю до навпаки, що вона, незважаючи ні на що, буде завжди поряд зі мною і, і осознано йде на такі вагомі кроки, як одруження і те, що ми будемо, проживемо наше життя спільно з нею вдвоєм. Тому
Це чудово, це ваш такий маленький хеппі-енд.
так.
Інша сторона, якщо відійти від емоцій до дій, які треба робити, це лікування, це реабілітація, на все треба шукати гроші, можливості і так далі. І момент, <clears throat> де ви шукали цю підтримку, хто вам допомагав, як ви опинилися в Штатах?
Так, кошти дуже повсюди, вони потрібні, без них, звичайно, нікуди. Но нам допомогла дружина, вийшла на одну організацію «Майбутнє для України». І завдяки їм ми, вони знайшли клініку, знайшли, де я буду протезувати, знайшли саме кращий протез, саме кращу клініку ем ка о п, яка може бути тільки, які саме практикується на таких протезах, як в мене. І завдяки їм я тут. Вони взяли більше, не більше, а основну покриття переїзду і всього, і прожиття на себе.
Які у вас були ще варіанти і саме пошук цієї організації? Тобто це е, така ініціатива ви зараз, е, вашої дружини, так? Активність її. Тобто ви можете радити зараз е, пораненим, які шукають там щось, е, не чекати в лікарнях, а брати все в свої руки?
Ну, все залежить, чесно, краще дізнаватися. Хоч як, який стан не був, краще теж вникати в це, тому що це ваше майбутнє, вам потім із цією ж ногою якби й ходити, і жити. То ми дізнавали, ми багато звернулися в які клініки стосовно протезування, ну, чітких відповідей ніхто нам не давав. Якось навіть не всі навіть знали відповіді на, на, на ті запитання, які вони повинні нам давати. І якось завдяки саме майбутнє для України, для України вони настільки чітко дали нам всю послідовність наших дій, що будемо робити, як це все буде відбуватися, де це відбуватиметься, ну, скільки часу займе. Ну і, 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 і завдяки цьому, якось, коли ми знаємо чітку послідовність, нам це сподобалось, і ми вирішили все ж таки віддатися в руки цій організації.
Як ви почуваєтеся зараз, як проходить ваша реабілітація?
Зараз вже набагато краще. Нарешті я не в стінах лікарні, я можу якби вільно виходити десь на вулицю, прогулюватись. Зараз мій стан набагато краще, вже повністю майже повернувся в нормальне життя, вже отримав свій протез. Правда, дуже складно на ньому ще ходити, але роблю все, що в моїх силах.
Про це теж хотіла запитати.
Угу.
Це не те, що може спробувати і, на щастя, кожна людина. Наскільки важко пройти цю реабілітацію, до чого треба бути готовим морально і фізично? Чи допомогло вам те, до речі, що ви були в хорошій фізичній формі через заняття танцями?
Так. Так, це дуже допомогло. Навіть лежа... хочу даже порадити нашим військовим, які лежать зараз в лікарні, щоб вони по, по, мало-помалу робили невеличкі вправи, піднімання рук, зжимання, розтискання, невеличкі, ну, щоб вони розминали своє тіло і підготовлювали. Тому що якщо, як я пролежав майже три місяці в реанімації, і три місяці я не вставав, лежав, якби я не робив цих вправ, я б, мабуть, до сих пір би лежав би, я не міг би ходити і нічого робити. А так, будучи в такій ситуації, я все рівно робив невеличкі вправи, всі групи м'яз, до яких я міг дотягнутися, я їх розминав. І завдяки цьому так це полегшило подальше мою реабілітацію. Я швидше став на ноги, швидше став на милицях. І так, що я ще впустив запитання, перепрошую.
Для цього всього треба і сила волі, і якийсь, можливо, приклад. Я бачила фотографії, до вас на зустріч приходила сенаторка США, вона також була на протезах.
Так.
Ось такі зустрічі з людьми, які борються з тим самим, що і ти. Вони якось додають сили, надихають. Можливо, вона щось вам таке розповіла.
Вони дуже надихають. Вона, вони дуже надихають. Дійсно, вона розповіла свою історію, як це трапилось. В неї взагалі немає двох кінцівок, двох ножок. Одна така сама ампутація, як в мене, висока, одна трошки менша, і плюс також на додачу в неї і рука пошкоджена. Але вона настільки усміхнена, життєрадісна, родила двох діток, двох дівчаток. В неї життя продовжується, тому такі от історії і зустрічі, вони дійсно надихають і показують те, що життя продовжується, що б не траплялося з вами. Просто треба бачити во всьому якісь свої плюси, а не заганяти себе в такі якісь думкові ями. Багато хто думки свої відправляє не в те русло. Тому для того і потрібні родичі, і я навіть раджу, багато хто із солдатів боїться звертатися до психолога. Вони вважають, що це як, не знаю, якась поразка, ніби вони якісь хворі. Ні, насправді це не хворість. Я раджу поспілкуватися із психологом, адже вони допомагають вам розібратися в певних ситуаціях і дійти до, до правильних думок, які вам дійсно потрібні для подальшої реабілітації і життя.